Всім привіт! Сьогодні були ми на ринку. Сьогодні були ціни від 50 і до 100. Знову у нас збір. Собирали сьогодні і малину, і соберемо, то покажу, звичайно, скільки ми собрали, вже 10 кг полуниці ми вдома продали. А вдома продаємо таку невеличку, ну таку, як оце ось. Таку по 70 гривень продаємо вдома. Планую сьогодні зібрати як можна більше, а на неділю вже не їхати на ринок, а задовольнити такі місні потреби. Кой-хто тут замовив на варення, то, можливо, назбираю трішки і все. Хочу в цьому році зробити тут експеримент на цих грядках. Тут у мене Сирія вже другогодка. Я в прошлому році вже говорила, що я в прошлому році взяла від селя дуже багато розсади, і вона в мене дуже повилазила наверх рожки. І багато попідмерзало. Хоча на її не скажеш, що попідмерзало, її все одно багато. Хочу направити, вирвати трішки кущів і направити на ці ж горби, направити вуса, щоб не пересаджувати, не робити горби. Можливо, на слідучий рік, коли обріжу полуницю, поміняю плівку. Ну, як поміняю? Я просто наверх настелю і каплю поміняю, і ще 2 роки тут, можливо, постою, тому що тут у мене закладка гарна, тут я закладала перепрівший навоз, і його тут багато. То навоз працює другий, третій рік, якраз ще на слідуючий рік попрацює. І заодно випробую цей експеримент, що на ті самі горби посадю ж полуницю, не трогає горби, не розрушає. Подивимося, що вийде, тому що я давно вже хотіла цей спосіб випробувати. На слідуючий рік побачимо, що вийде. І так показую мій невідомий сорт, але, як мені підказували, це сорт Пегас. Ось така полуничка. Дуже-дуже смачна, дуже солодка, дуже, надзвичайно солодка.
І соковита. Вже пускав вона вусики. Це саджана у листопаді місяці, коли я вже повідправляла відправлення і собі вже садила полуничку копанкою. Дуже смачна. Плодоносить вона починає трішки раніше мальвіни. Мальвіна в мене теж вже починає червоніти ягідка. Ось такі кущики. Вже я сьогодні собрала судочок. Ось уже зараз покажу. Ось червоніє вже ягідка. Пускають вуса. Так, ми сьогодні всю ягоду не зібрали. Саме більше не люблю у своїй роботі збирати ягоду. От урожай не люблю збирати. Люблю вирощувати. У мене більше процес подобається той, що вирощування. Ось. Мальвінка вже починає червоніть. Ну, це на першогодки. На другогодки, третьогодки ще навіть і не буріє ягода. Так що скоро вже буду тут ставити стаканчики, касетку і вирощувати розсадку. Оце йду уже додому, вже сутеніє, а я тільки човпу з городу. Ось так маточники розповзаються, розростаються. Це в мене русонівка. Тако. По поводу білокрилки. Зараз побачимо. Ось вона вся дохла. Ось. Є, звичайно, куйди. Куйди є. Говорять, що якщо посадить чорнобривці, то не буде шкідників. Ой, мабуть, шкідники наші вже привикли до всяких наших хитростей, тому ніякі чорнобривці нічого не відлякують.
То сьогодні вже собирали ми на ринок кабачки. Ну, ми вже собирали, а це просто що вже багато було їх. Ось так виглядає картопля. Підкормлювала я її, посипала по рядку і приполювала добриво для овочів. Я вже його показувала неодноразово. Безхлорне добриво. Отак в мене виглядають томати. Баштанчик у мене стелиться, ось так уже розстилається. По баштану, да, його можна формувати, укорочувати трішки бокові пасинки, укорочувати. Ось уже якесь падло під'їло. Так. Але я їх не укорочую. Ну, можна, звичайно, і укорочувати отак. Залишити тут кілька листочків 3-4 і укоротити. І з цієї сторони теж так само. А оцю центральний побіг, оцей, цей не треба трогати. Десь чоловік казав, що бачив, вже зав'язі є. А я щось не бачу. Ну, зараз уже й темно. Казав, що вже є. Не знаю, де він їх бачив, ті зав'язі. Я поки що не бачу. Але цвіт уже бачила, вже цвітуть. А кажуть, коли цвітуть, то через 21 день, десь через 3 неділі вже будуть кавунчики. Ну, побачила. Сьогодні бачила відео, викладали, що в Дніпрі кавун коштує 45 гривень кілограм. Ну, я ще на своєму ринку не бачила кавунів. Ось таку шеренгу ми зібрали полуниці.
І малинка. І малинки зібрали 5, 6, 7, 8, 9, 10 кілограм. Ну, це ж тільки перша пішла. Бо перша така ягідка дуже солодка і смачна. Це сорт Дніпр. Ремонтантний сорт, який я залишаю половину. Я вирубую під ноль, для того, щоб плодоносила осінню, хоча б, хоч не осінню, а в кінці серпня. А половина плодоносить в мене рано. Вона раніше починає від полки, раніше від Гордість України. Ну, це в мене самий ранній сорт малинки. Також зараз покажу вам мальвіну першу. Ось така мальвіна. Дуже-дуже, дуже і дуже смачна. Так що всім миру, добра, всього найкращого. І ще раз повторюю, я не пишу на розсаду більше. Якщо я бачитиму, що я виконаю ці 300 замовлень, які в мене є, то я скажу десь в кінці серпня, що в мене ще буде розсада, то потім я ще, може, якусь кількість допишу і вишлю розсаду. Ну, це з тієї умови, якщо я все встигну. Тому що я взагалі нічого не встигаю зараз. Всім пока!